В Олександрії будуть хлорувати воду та промивати в мережі з 9 години 20 -го серпня до 17 години 21 -го серпня. Воду хлоруватимуть у зв'язку з підвищеним цвітінням водорості в Кременчуцькому водосховищі, а також у зв'язку із початком учбового процесу в навчальних закладах міста. У мене убедительна просьба к руководителям підприємства, жителям міста Олександрії не ігнорувати нашу акцію і нашу роботу. максимально использовать хлорную воду для, для того, чтобы прохлорировать собственные сети. Обязательно это касается учебных заведений, потому что не секрет, летом мало использовалась вода в зданиях учебных заведений. Соответственно, был застой и нужно Воспользоваться водой с, повышенным, с повышенными показателями хлора для обеззараживания сетей, предприятий, жилых домов, квартир и так далее и тому подобное. В період дезінфекції та промивки мереж воду із крану не варто пити чи використовувати для приготування страв, а також не слід її використовувати для купання. Необхідно для цих потреб запастися водою до початку її хлорування, але хлоровану воду все-таки необхідно використовувати для того, аби промити труби і крани. Хлоровану воду можна використовувати для дезінфекції вани чи умивальника, або просто на деякий час відкрити крани з хлорованою водою. Может быть, еще где-то останется какая-то остаточная, остаточная показатели именно где-то по стояках. Потому что мы же не можем из каждой квартиры выгнать воду с остаточными показателями хлора. То есть ну, тут уже просьба к населению города, если присутствует запах хлора, желательно, конечно, эту воду сточить, сбросить и до нормальных показателей, добиться нормальних показателів. А потім, уже якщо йде чиста вода, тоді можно її можна буде і в піщу, і на остальные цели. Телефони для довідок диспетчерської служби 623-65 та 701-64.